Христос посеред нас! Дорогі глядачі, брати та сестри, йдучи життєвою дорогою, ми з вами неодноразово використовуємо словосполучення із світлого вчення нашого Спасителя. Нехай буде воля Твоя. Тож пам'ятаймо, хто щиро вимовляє такі молитовні слова, смирення, той залишає власну свою волю і покладає все на волю Божу.
Сьогодні Святою Православною Церквою почитаються праведна Софія, княгиня Слуцька, що жила на початку 17 століття, преподобні Васа і Симеон Псково-Печерські, прославлення яких відбулося у 2003 році, та прославляється ікона Божої Матері Смоленська Умілєнія. А також молитовно згадуємо мучеників Хрисанфа і Дарію, та з ними мучеників Клавдія, дружини його Іларії, Ясона і Мавра, їх синів, що постраждали за Христа у 283 році. Якось один заможній чоловік, бажаючи дати добру освіту своєму єдиному сину, майбутньому мученику Хрисанфу, переселився із ним до Риму. Кмітливий Хрисанф із завзятістю вивчав все, що пропонували йому наставники. Одного разу серед купи книжок він побачив тексти Нового Завіту. З притаманною йому увагою юнак захоплено почав їх вивчати. Істини Христової віри настільки запали у душу Хрисанфа, що він вже не міг залишатися язичником. Прийнявши святе хрещення, юнак став на шлях відкритої проповіді Христової віри. Батько Хрисанфа, збентежений такою зміною у своїй дитині, усіма засобами вмовляв його зректися християнства. Знайшовши для сина прекрасну та розумну дівчину, язичницю, яку звали Дарія, влаштував усе, щоб син одружився з нею. Проте Дарії не вдалося звабити юнака на зречення, але навпаки, Хрисанф переконав її залишити поганську віру і служити єдиному Спасителю Ісусу Христу. Тож, йдучи у вірі Христовій разом, юні Хрисанф та Дарія перетерпіли від язичників багато знущань. Проте батьки не хотіли з цим змиритися, і юних мучеників власноруч живими закопали у землю. Так мужньо закінчили свій життєвий шлях ці святі сповідники.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела усіх, хто носить імена Дарина, Клавдій та Симеон. Ідучи дорогою посту, будьмо щирими і чесно собі скажімо: я хочу бути з Богом. У мене нічого немає. Я жебрак. Але я хочу, Господи, бути з Тобою. І тому, постараючись бути більш милостивим, більш терплячим, більш поблажливим, більш жертовним, аніж зараз. І тоді серце моє відкриється Богу радісно, і Господь наповнить його своєю любов'ю.